Місця не було, бо вже все заснуло, де Пречиста Мати ночувати. З тяжкої дороги діва спочила, і там у стаєнці сина родила. Сина породила, в ясла положила, хай серце радіє тобі, Маріє. Сина породила, в ясла положила, хай серце радіє тобі, Маріє. Пастирі в стаєнці тоді не були, вони своє стадо в полі стерегли. Ангели злетіли, пастирі зомліли, в хорі заспівали над пастирями. Ангели злетіли, пастирі зомліли, в хорі заспівали над пастирями. А три царі перські за звіздою йшли, ладан, мир і злото Христу принесли. Дари віддали, в хорі заспівали, хай серце радіє тобі, Маріє. Дари віддали, в хорі заспівали, хай серце радіє тобі, Маріє. Вінчуй!